Минулого тижня продовжили роботу з підготовки до осінньо-зимового періоду. Власними силами здійснили ремонт водопостачання в школі 8. Цього тижня завершимо такі ж роботи в гімназії. Виготовлено проєкт з підключення резервного електропостачання в гімназії. Вартість проєкту 238 тисяч гривень. Також підписано акти готовності до опалювального періоду в Держенергонагляді. Продовжується робота з рубки і розпиловки дров. Минулого тижня порубано і розпиляно 93 кубічних метрів дров. Також минулого тижня займалися питанням вивчення думки учасників освітнього процесу щодо форми організації навчання з 1 вересня. За результатами моніторингу було охоплено 62% учнів, 77% батьків і 90% педагогічних працівників. За результатами моніторингу, думка учасників освітнього процесу за очне навчання 13%, змішане навчання 55% і 32% опитаних проголосували за дистанційне навчання. Тому з 1 вересня будемо дивитись на безпекову ситуацію, і в кожному окремому закладі буде організована форма навчання, виключно враховуючи думку учасників освітнього процесу.
Враховувати соціологічний опит, який ви зробили, треба. Тобто більшість дітей і більшість батьків за змішану форму навчання. Так я розумію?
Так.
Раз так, воля батьків і дітей – це для нас основне, тому ми повинні з вами створити ці умови змішаного навчання. Щоб укриття було нормальне, щоб в укритті були необхідні речі, необхідні матеріали, щоб працював інтернет і все решта для навчального процесу. А далі вони повинні визначатися, хто скільки учиться, який графік, яке продовження навчального уроку і багато чого іншого. Але наше завдання – створити умови змішаного навчання.
Добре.